Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій двісті тридцять вісім.
Ну ти дивись, що вона їсть. Ти кіт, а це малина, ку-ку. Бабусю, Мурка їсть кабачок. Він вкрав у мене щойно шматок огірка на салат. Ну що це? Ну я хіба не годую тебе? Сьогодні поговоримо про те, чому ваш кіт або киця полюбляють певні овочі або фрукти і що з цим робити. Далі пояснює Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Кіт їсть огірки, <laughs> тому що йому подобається, скоріш за все. Насправді це дуже цікава тема, тому що багато котів люблять їсти огірки, щось їх там приваблює в тих огірках. В цілому, ну, знову ж таки, це просто питання індивідуальних вподобань, щось йому подобається в цьому. Іноді, коли у тварини є якісь дуже дивні оці смакові вподобання, я раджу звернутися до ветеринара, тому що це може бути ознакою або до ветеринарного дієтолога, тому що це може означати, що тварині або є якісь проблеми зі шлунком, або е, не вистачає якихось певних нутрієнтів в раціоні. Але загалом огірки – це не той випадок, скажімо так, якщо там кіт не просто там помішаний на ньому, да, на, на тому огірки, на, на тому огірку все там жити не може, огірок дістається, кіт вже там, не знаю, лізе на голову, щоб його дістати. Це така штука, яку, ну, періодично можна давати, не, не багато, але можна в якості смаколика. Оце питання індивідуальних вподобань.
У наступному випуску поговоримо про те, як зрозуміти, що ваш улюбленець щасливий. Нагадаю, що усі попередні випуски програми «За шерстю» можна прослухати на SoundCloud Радіо Львівська Хвиля. Посилання шукайте в наших соцмережах.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, двадцять два.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.